Це трохи дивно, але мене завжди трошки дратувало питання, якщо б вам не потрібно було працювати, і у вас були б всі гроші на світі, то що б ви робили? Особисто я одразу переношуся на якийсь прекрасний острів, і живу там найкраще своє життя, і ніяк не напрягаюся, і все в мене прекрасно. І ця картинка ніяк не допомагає підсвітити мої сильні сторони або моє призначення. Тому я зазвичай клієнтам пропоную це питання замінити на таке. А якщо б всі роботи на світі оплачувались однаково добре, то чим би ви займалися? Якщо зараз ви відповідаєте на це питання і ви дійсно займаєтесь цим, вітаю! Ваше життя відповідає вашому призначенню. Якщо ви відповідаєте інакше, то це привід замислитись над маленькими змінами у своєму житті.